Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Росія поцілилась на українські АЕС. Нью-Йорк Таймс. Путінський диктатор жадає повного блекауту. Як кажуть у МАГАТЕ, такі атаки на розподільчі підстанції, пов'язані з АЕС, почалися наприкінці серпня. Ці об'єкти, які намагається зруйнувати ворог, розподіляють енергію від реакторів до решти території країни. Путін хоче назвати наступний масовий залп операцією ОСУ. Остання субота України. Втім, нічого у нього не вийде. Тепер відповідь по Р Ф після першого пуску рубежа буде дзеркальною. Після останніх масових атак, а також після пуску рубежу, або, як диктатор назвав його, «Орешник», не виключено, що і ядерні удари брудною бомбою. В С Р Ф готують нову хвилю ракетних атак, накопичуючи ракети. Вони мають намір обстріляти українські ядерні об'єкти та пошкодити розподільчі потужності атомних станцій, говорить керівник Ц П Д Коваленко. Російські окупанти, окупаційні війська чекають на певні температурні зміни, коли ракетний удар буде найбільш дошкульним для української енергетики. Певний час не було пусків Х сто один. Можна припустити, що накопичуються ракети для ймовірних ударів по нашій енергетиці. Напевно, ворог вичікує на певні температурні зміни, коли цей удар буде найбільш дошкульним. З іншого боку, до цього готується наша П П О, усвідомлюючи ці ризики і підходи росіян, які мають на меті завдати максимальних збитків нашій енергетиці, заявив в етері телеканалу «Еспресо» директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. До вильоту готується понад сто дев'яносто різних бортів, у тому числі безпілотних. За його словами, запаси літаків України-агресора ще зберігаються, але Ту дев'яносто п'ять М С дійсно зношуються. Є проблема з двигунами, і це створює серйозну проблему для Російської Федерації. Вони намагаються економити льотний час, проте бойові завдання намагаються виконувати для пусків крилатих ракет Х сто один. Відбуваються підйоми бомбардувальників Р Ф для проведення умовно навчальних місій, але зрозуміло, що навчальна місія на певному етапі може перейти в бойову, підсумував Згурець. У відповідь на це США могли передати Україні томагавки із дальністю до дві тисячі чотириста кілометрів. Представник Міністерства оборони України в коментарі Ті Ві Зет заявив, що не виключає, що ракети вже в Україні. Ці ракети у сім разів потужніші за ATACMS, які Україна вже використала для ударів, зокрема по Брянській області. Зеленський підтвердив, що просив ці ракети у рамках плану перемоги. При цьому він розкритикував партнерів за витік цієї інформації до західних ЗМІ. Паралельно з цим Кремль почав грати на нервах. Почалося розгортання ядерної тріади після того, як Путін відвідав шаманів. Високопоставлені російські військові керівники провели кілька зустрічей, на яких обговорили потенційне застосування тактичної ядерної зброї в Україні на фоні невдач на полі бою. Президент Р Ф Володимир Путін у цих зустрічах участі не брав, він радився із шаманами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.